Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас чудове надходження. Це Mazda 3 2017 року випуску. 1,5-літрова офіційна машина на автоматі на передньому приводі. Автомобіль офіційний, обслуговування тільки у офіційного дилера. Абсолютно весь без нарікань, по техніці все повністю обслужено. По автомобілю гарна оптика, задні парктроніки, камера заднього огляду. По задній частині у нас текстильний салон в гарному збереженому стані, абсолютно без пошкоджень, світла стеля, задні склопідіймачі. Для передньої частини у нас також 4 склопідіймача є. Електрорегулювання дзеркал, водійське сидіння також без зауважень. Клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, плюс підігрів керма, мультимедіа, CarPlay, Android Auto, 62 тисячі майже пробігу. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.